Вітаю! Сьогодні говоримо про найближче майбутнє, створюємо діалог про наші плани. Отже, яка може бути ситуація? Розмова, телефонна чи просто між двома людьми. Hi, how is it going? Привіт, як справи? Not bad. Непогано. What are you doing? Що ти робиш? І додаємо коли. At the weekend. На вихідних. Tonight. Сьогодні ввечері. Tomorrow morning. Завтра вранці. Nothing much. Нічого особливого. Do you want to? І тут додаємо якусь фразу із дієсловом. Have a dinner, go to the cinema, do some sports. І після цього нам треба згодитись або ні. Погоджуємось. Sure, why not? Певна річ, чому ж ні? Of course, I'd love to. Звичайно, я з задоволенням. Sounds brilliant. Звучить чудово. That would be great. Це буде класно. How could I say no? Як же ж я можу відмовитись? Ну, а все-таки, якщо нам треба відмовитись, можуть бути такі вирази. Sorry, I have other plans. Вибач, у мене інші плани. I'm afraid I'm busy. Боюсь, я зайнята. Maybe some other time. Можливо, якось іншим разом. I'd like to come, but... Я б залюбки прийшла, але... І тут додаємо I have to do some shopping. I have to study. I must help my mom. А, і варіант такий. I'm afraid I can't make it because... Боюсь, у мене не вийде, тому що I can't make it, мені не вийде, так, у мене не складається, у мене не вийде. І даємо знову ж таки якусь причину. I must stay babysitting. Я повинна там з кимось залишитись, когось глядіти. I must study, знову ж таки вчитися, робити покупки і таке інше. Спробуємо скласти діалог самотужки. У вас є п'ять реплік. Розкладіть їх по порядку. Якщо треба, ставте відео на паузу. Сподіваюсь, ви готові перевірити правильні відповіді. So, hi, Mark. How is it going? Привіт, Марк. Як життя? Not bad. And you? Непогано. А у тебе? Not very well. Не дуже добре. You see, I'm going to work tomorrow. Розумієш, я завтра йду на роботу. I know it's Saturday, but there is a lot to do. Знаю, сьогодні субота, але стільки треба зробити. Can you come and help? Можеш прийти допомогти? Ну і друг, звичайно, скаже Of course, певна річ.
І, відповідно, радіємо. That's great. Thank you for your help. Чудово. Дякую тобі за допомогу. Ще один діалог. Знову спробуйте самотужки. Якщо треба, ставте на паузу. І для перевірки. Hi, Laura. What are you doing? Привіт, Лора. Що робиш? I'm just watching T V. Why? А просто дивлюсь телевізор. А що? Оце why? А що? Або чому запитуєш? Lisa and I are going out to dinner in ten minutes. Do you want to come? Оце going out означає, що вони будуть їсти не вдома, а десь в кафе чи в ресторані за десять хвилин. Do you want to come? Чи хочеш ти з нами? Sorry, I have other plans. I'm going to my aunt's house for dinner with my family. Have fun with Lisa. Have fun with Lisa. Гарно тобі провести час із Лізою. Thanks. You too. Дякую. Тобі теж. А я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це було корисно. I hope it was useful. Subscribe, send some response, and see you soon, my dear. Bye-bye.